Слава Богу, церква, слава Богу, діти Божі. От, і Господь благословив нас, Господь допоміг нам і хранив до цього часу. Амінь. Господь нас хранив до цього часу. І ми вдячні Богу за це. І сьогодні у нас предпраздничне служення, і тема нашого предпраздничного служіння буде «Благая звістка». Що таке благая звістка і хто такі благовісники? Хто це таке?
Це людина, яка приносить вість, хорошу вість, радісну.
А що таке благая вістка?
Це, значить, вістка, яка звіщає.
Звістка про народження Божого Сина.
Про народження Божого Сина і про пришествие Спасителя нашого Господа Ісуса Христа в цей світ. Да? Благая звістка. От дивіться, Ісус, коли народився, да, то Він не пішов зразу служити. Хоча у 12 років ще в нього щось таке інтересне було, да? Всі пішли в храм, пішли з ним, і батьки оставили його, і потім декілька суток не могли його знайти. Вертаються назад, а він сидить в храмі і каже батькам: а мені треба бути там, де батько мій небесний, тобто мені треба тут бути. От, понимаєте? Но Ісус служити ще не пішов. Питання, чому? Ми з вами народилися в християнській сім'ї, наприклад, да? Чому не встали, починаючи з садика, як починали вже говорити, чому не починаємо нести благою вістку? Чого?
Ну, все своє время.
Бо ми ще не обрізались і ми ще не пройшли свою пустиню. Ви пам'ятаєте, що Ісус пройшов пустиню, аж потім почав проповідувати, да? 3,5 роки Він проповідував. Амінь? Амінь. Но Він з дитинства не йшов і не проповідував. Він з дитинства не показував, що Він Христос людям. Поняли? Хорошо. В Слові Божому Господь дає нам обітниці про те, що прийде Месія спасти Ізраїля. Ісаїя 53:1 написано: Господи, хто повірив нашій вістці, і могутня Господня рука кому відкрилася? Він зійшов перед ним, як дитина, як корінь у спраглій землі. У ньому немає ні вигляду, ні слави, і ми його побачили, та він не мав ні вигляду, ні краси. Але його вигляд зневажений, і він знесилений понад усіх людей. Людина, яка була зранена, і обізнаний терпіти хворобу, бо повертається його обличчя, він був безчещений і вважався за ніщо. Він несе наші гріхи і за нас страждає, а ми вважали, що він у болі і в рані, і в скорботі. А він зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру. Його раною ми зцілилися. Амінь. І в Даніїла написано такі слова, 7:13 Даніїла. Я бачив у видінні вночі, аж ось небесними хмарами, наче людський син, що приходить, наче прийшов до стародавнього днями, і перед нього його привели. І йому дано владу, шану і царство, і всі народи, племена, якими йому служитимуть, його влада, вічна влада, яка не мине, і його царство не буде знищено. Теж говориться про Месію. Далі. Один чоловік на ім'я Йосип посватався до дівчини своєї, і пройшло трошки часу, і раптом він узнав, що вона вагітна. І так як він був благочестивий, да, він не хотів нікому зла робити, він думає, я тихенько свою жінку відпущу. Раз вона десь завагітніла, все, я її потихеньку відпущу. І до нього прийшов ангел і сказав йому такі слова. Луки 1:26. На шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давидова. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Тобто ангел спочатку почав говорити із Марією. Да? От. Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим».
Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина в своїй старості, вона вже на шостому місяці. Тому, що жодне слово не буває у Бога безсилим. А Марія промовила: ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І ангел відійшов від неї. Марія сказала, що вона повністю належить Богу і да буде по слову Господа їй. І коли Йосип узнав про вагітність Марії, то хотів її таємно відпустити. Матвія 2:18. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, тому що її камнями мали побити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, і ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і дасиш йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип учинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. І не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус. І далі. Коли Марія прийшла в гості до Єлизавети, то раптом зіграв младенець в її утробі. Луки 1:39. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії, привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святого Духа. І вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа?» Єлизавета пророчі слова сказала: мати мого Господа. Бо ж я почула я твоє привітання, тож з радощів заворушилась дитина в моїй утробі. Дитина заворушилась, коли почула привітання Єлизавета від Марії. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом.
От. І дивіться, Марія почала величати Господа, сказала такі слова. Луки 1,46. А Марія промовила: величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике, велике, сильне і святе в ім'я Його, і милість Його з роду в рід, і для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодних дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, і як проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в неї якихось 3 місяці і повернулася до свого дому. Слова величі навіки записані в Слові Божому. Дальше. Вся земля, всі люди радіють в день Різдва Христового. Але чи всі знають люди значення цього дійства? Чому Отець послав Сина свого в цей гріховний світ? Бо це був план Божий, спасіння всіх людей на землі. Амінь. І от ви можете перевірити. Ось 25 грудня буде Різдво, і можете бачити людей, зустрічати людей. Да? Христос народився, і будуть казати, славімо Його. Да? От, а ви спитайте, а взагалі смисл того, що Христос народився, який смисл від того? От спитайте. І ви побачите, що багато людей не знають, от, а привітаються, бо так роблять всі. Поняли? Друг на друга дивляться і вітаються так. Христос народився, славімо Його. Но для чого Ісус народився? Чому Він прийшов в цей світ? Що йому? Не було що робити? На небі було тісно чи що? Понімаєте? Тому спитайте, бо не всі люди розуміють, що відбувається. Іоанна 3,14 написано такі слова. Як Мойсей підняв змія в пустині, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так полюбив Бог цей світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Сина. Чому всі люди радіють, що прийшло Різдво, що Христос народився, але не приймають Його? Чому люди не приймають Христа як свого Спасителя? Чому?
Чому в них двойні стандарти? Тому що потрібно звільнитися від гріхів, щоб стати одним духом з Ісусом Христом. Амінь. Ми не можемо змінити Ісуса, підмінити Ісуса, і ми не можемо Його до себе притулити. І сказати: Ісус, ось ми живемо таким життям, а ти будь з нами і допомагай нам, коли нам потрібно. Ми так не можемо зробити. Ми не можемо керувати Ісусом. Ми не можемо зробити так, що Ісус стане нам подотчетний. Такого не можна зробити. Це абсурд. Як це сьогодні Бога поставити собі на службу? Понімаєте? Ми не можемо Бога включати, як тоді, коли, наприклад, ходить в комнату, світ включає. Так само треба щось від Господа. От, давайте ми включимо Ісуса Христа. Да, раз включили, все. Господи, дай нам те, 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 те. Список написали. Такого не буває. Наоборот, якщо ти хочеш щось отримати від Бога, Бог готов тобі дати. Але, маленьке але, шукайте Царство Божого, слави Його, а те все вам приложиться. Що вам потрібно? А що вам потрібно? Кожен знає собі, да? Кожен знає по собі, що йому потрібно. Ну, якщо знайдемо Царство Боже, якщо Ісус буде наш Господь, якщо Він буде наш Спаситель, то все нам інше приложиться. Амінь?
Амінь.
Договорилися, да? Бо це Писання пише. Да? Договорилися зі всіма? Не скажете потім, а я так автоматично сказала амінь. Хорошо, йдемо далі. Іоанна 14:12 написано. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю. Навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його. Чого дух цього світу не може прийняти Духа Божого? Чого? Бо це різні духи, і вони духи противлення, вони друг другу противляться. Поняли? Дальше. Немає такої людини на землі, яка не знала і не чула про Сина Божого Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, як приходять всі люди через народження мамою. Різдво Христове – це свято духовне. Люди один одного вітають і проголошують благу вістку. Христос народився. А у відповідь чують, що?
Славімо Його.
Славімо Його! Амінь. Друзі, славте Бога своїми серцями, своїми разумом, своїми устами. Служіть Богу духом, душою і тілом, бо наше тіло – то є храм Духа Святого.
Амінь. Наше тіло – храм Духа Святого.
Амінь.
1 Коринтянам 6:19. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну, яку тому прославляйте Бога в вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Ми не свої, ми дорогою куплені ціною. Тому повинні прославляти Бога як тілом, так духом і душою. І дякувати Бога нашого Небесного Отця за спасіння і життя вічне. І ще один момент. В давні часи благовісники несли благую звістку ногами. Один із прикладів – це Григорій Сковорода. Хто чув про Григорія Сковороду?
Світ мене огонь, не знаю.
Да, <laughs> да, сестричка Таня. От. І ви розумієте, да? Він у світі, ну, в мирському світі, дуже був успішним, був професором Віденського університету. І велика честь була для Петербурзького університету, щоб він би там преподавав. І Катерина II, вона зробила йому запрошення, пригласила його лічно, пригласила, щоб він викладав в Петербурзькому університеті. Він відмовився заради Євангелія, за проповідь Євангелія. І він пішов, став благовісником. Він почав проповідувати Євангеліє і ходив від села до села. В нього така палка була на плечі, і там котомка така висіла. І там було, ну, щось перекусити. І оце він йшов від села до села. Він молився за людей, він ніс їм благою звістку. Він говорив людям об Ісусі Христі. Він говорив людям про покаяння, про спасіння, про життя вічне. І люди залюбки його слухали. І особливо вечорами, знаєте, біля кожної хати стояла скамейка така. От. І люди могли приходити друг до друга в гості, на скамейки сидіти і розмовляти, хто сімочки дзьобає, хто там іще щось. І це було, знаєте як, время благодаті. От. І коли Григорій Сковорода, він проповідував Євангеліє, спасіння, да, то всі люди збиралися і слухали його, і геть муха тихенько прилітала, всі чули, як прилітає ця муха. Так було тихо, всі споживали, бо дуже хотіли чути Слово Боже. Він говорив необично. Він не говорив так, як священник в церкві. Священники тоді в церкві що робили? На латині співали. Співали на латині, люди прийшли, амінь, сказали і пішли. І нічого не зрозуміли. А один із священників розказував, каже, на латині ну, переспівуються з батюшкою, да? От, діакони з батюшкою. І каже до діакона батюшка: ти вже чайник поставив? <laughs> От, а той каже, поставив, все на латині, люди не розуміють, люди амінь кажуть, і все.
От. Тобто, ну, треба проповідувати Слово Боже так, щоб ті люди, які кажуть амінь, чули це слово. І тоді вони могли би сказати амінь. Поняли? От представте собі, зараз я з вами почав би говорити на якійсь іншій мові. Ну, російську то ви поняли б, да? А якби почав на англійській мові або на польській мові говорити, да? То ви б сказали: "Ну, пастор, ти хоч трохи перекладай". <laughs> Правда? Хорошо.
Немножечко треба було.
От, і він заповів, да? Григорій Сковорода заповів, щоб йому на могилі написали на пам'ятнику такі слова, що світ ловив мене, але не спіймав. А що означають ці слова? А кожного із нас хіба світ не ловить? Кожного із нас світ ловить, правда ж? І кожен із нас сьогодні живе, він же ж, от ми, допустим, з вами не переселилися в якесь таке місце, де живуть одні віруючі. Правда ж? Ми живемо серед невіруючих. І тому ми сіль для цієї землі, для цих людей. Ми сіль для них. От. Якби не ми, то ці люди вже були б знищені. Вони друг друга перебили. А так ми являємося солью, і ми стримуємо вот эту вражду між людьми. Не нами і людьми, а між ними, між людьми грішними. Поняли? Ми стримуємо це все. От. І Григорій Сковорода каже, а цей світ, який був навколо мене, він старався мене зловити. Люди соблазна були біля нього, вічно соблазняли його. Як давали вечеру, 100 грам наливали. Як там ще щось робили, то, ну, теж його приглашали якісь погані діла робити. От. І він не соглашався, він тікав від цього світу. Він тікав, він тікав, от, і каже, світ ловив мене, але не спіймав. І так написано на цьому, на його могилі. От. Хорошо, йдемо далі. Також є благовісники, які сьогодні несуть благу звістку через телебачення, радіо, уличну евангелізацію, через інтернет, через християнські сайти, проповіді в домах молитви, в церкві. Да? От, тобто благая вістка несеться. До яких пір вона буде нестися?
Поки всі люди не приймуть Ісуса Христа.
Ні, не приймуть. Поки всі люди не почують благою звістку. По-любому всі не приймуть. Поки не почують. А для чого вони мали почути? Щоб їм не було оправдання, коли вони прийдуть і стануть перед Ісусом Христом. Вони можуть прийти і сказати: "Господи, я розумію, що я грішник, я не покаюся, але хто мені сказав?
Я ж не знав.
Ти тільки глухий не почути зараз можеш.
Ну так, да, ви правильно кажете. Але є люди, наприклад, які, наприклад, ну, от на острові живе. І нічого туди не літає, нічого туди не приїжджає, ні світу нема, нічого. На острові живе якийсь бабуїн. Не чув про Христа. А приїхали проповідники говорити про Христа, то він з'їв їх. Да, так було на острові Фіджі. Приїхав євангеліст, і вони його з'їли. Потім пройшло время, от якесь, я не знаю, ну недавно я десь читав, як недавно, десь пару років тому я читав, що оці, що з'їли із островів Фуджі, да, вони покаялися, <laughs> що вони з'їли проповідника. Поняли? Вони людей їли, людоєди були. От. Ну, але Слово Боже проповідувалося, і зараз воно проповідується, і зараз йде благая звістка. Сьогодні проповіді говорять в силі Духа Святого, от, про що написано у пророка Іоїля. І пророк Іоїль 2.23 такі звучать слова. «І діти Сіону, радійте, веселіться у вашому Господі Богові, тому що Він дав вам їжу на праведність і дасть вам ранній пізній дощ, як і раніше». І 24-й віршик. «І тому наповниться зерном, і чавила переливатимуться від вина та олії». І Петро, проповідуючи в день П'ятидесятниці, теж вспомнив про Іоїля і про пророчество його. Дивіться, що Петро сказав. Дії апостолів 2.14. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм, люди, які стояли, 3000 чоловік там. От, мужи юдейські, усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відомо, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, бо казали, що учні Ісуса Христа і ті, хто там були біля нього, 120 чоловік в горниці, що вони п'яні. Почали говорити на інших язиках, значить вони п'яні. Поняли? Одно, Павло каже, а вони не п'яні. <clears throat> Як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Іоїль. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння бачитимуть. І вашим старцям будуть снитися сни. Пророчі сни мається на увазі. Дальше. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі, вгорі, і ознаки на землі внизу. Кров, вогонь і курява диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий і славний. Тобто, зрозуміли, да? Буде спочатку определенні моменти. Кров, Війни, голодовка, перш ніж буде День Господній. Тобто, оце все, що зараз відбувається, це наближає нас до Дня Господнього. Зрозуміло, так? Да? От. Оці війни, спочатку болезні були, да, по всій землі, потім війни. Ну, ще ж війни не закінчились, війни ще далі йдуть. Після воєн що буде? Як по Откровенні читати?
Голод
Голод, да. Голодовка буде, поняли? Дальше. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. То ще буде время для спасіння іменно в цей період. Но коли вже прийде Господь Ісус, і коли всі побачать Господа Ісуса, як Він буде на небі, і будуть йти до Нього навстречу праведники, все, на цьому закінчиться. Уже після цього спасіння ніякого не буде. Хто пішов до Господа в цей момент, значить той получить спасіння. А хто не пішов, той хай готує себе зараз, щоб потім піти. Поняли? Бо треба, щоб було масло, от, як у мудрих дівах. От, бо були 5 немудрих, то ніякого масла в них не було. Вони собі вели праздний образ життя, вони не торопилися, не спішили, а ще Бог не прийде, а ще Бог не прийде. А Бог може навіть при нашому житті прийде. Поняли? Скільки було болезней, скільки того періоду було, там пару років, так? Да? Тепер війна, скільки вже йде? Вже вроді би до миру там договарюються. От. І представте собі, ну хай через год, да? Через год буде вже мир. Ну, 4 і рік, хай приблизно 5 років, да, війна, буде мир. Далі що? А далі голодовка. Люди, коли почнуть голодати, вони не будуть думати воювати, бо буде голодовка. Їсти хочеться щодня. А чому буде голодовка?
Вищиться все.
Земля ж буде. Руки є.
Зруйновано.
Земля і руки. А голодовка буде тому, що не буде сім'ян, не буде чим сіяти. Представляєте? Сімені не буде. Сім'яна, сім'я, ну, з'їдять сімена від голоду. І не буде чим сіяти. От є ну, сімена пшениці, да? От її відложують, щоб потім сіяти. А як буде голодовка, її з'їдять ці сімена, і не буде чим сіяти. Представляєте? Хорошо.
Віруючих буде.
Господь помилуй нас. І Господь нас помилує і виллє від Духа Свого на рабів своїх і на рабинь, і будуть пророкувати. І сонце обернеться в темряву, а місяць на кров. Але хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Тобто, останні слова, да? Хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Від цього всього. Амінь. Добре, давайте помолимося.
Великий, добрий, всемогутній Господь, ми Тобі щиро дякуємо, Господи, за Твоє спасіння, за життя вічне. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дав нам сьогодні слово це почути про благую звістку. І ми чули слово про благую звістку від Господа Ісуса Христа. Ми чули слово про благую звістку, як сьогодні люди проповідують Слово Боже. От і через радіо, через телевідення, Господь. І дай, Господи, нам проповідувати Слово Боже по нашим можливостям, Господь. Дай нам помазання на це, Господь, щоб ми всім людям свідчили про Тебе, про спасіння і життя вічне. Бо сьогодні люди знову політизуються і приходять і кажуть: ви що, в церкву ходите, да? А про кого голосувати будете? І в них голосування в голові, понімаєте? А про спасіння не думають. Тому хай шукають Царства Божого і слави Його, а все остальне приложиться. Во ім'я Ісуса Христа, да буде так. Амінь.
Амінь.